Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що планують рашисти на Новий рік, на цей період свят на Покровському напрямку, які плани у рашистів, що збираються робити? Ну так, у них тут. Да, вони хочуть вийти на переговори, у них проблеми, їм не вистачає якоїсь зброї, не вистачає. Да, можуть бути переговори. Як то дуже-дуже мала кількість наступу взагалі не вийшло, що у них наступ, у них перевиснаження дуже сильне, і до них дуже мало доходить підтримки. Але, я так розумію, це вже після Нового року повторюється, надходить до них якась йде допомога рашистам, ідуть зброя, жива сила і накази, атака, що це будуть іти наступи. А до цього вони будуть чи обіцяти, чи говорити, що ні, вже все, ми більше не наступаємо. І там навіть, що якісь звільнять, може, як, ну, лінія фронту може відсунутись, звільнитись більше території української. Вони будуть відступати. Ну, це... І буде неочікувано атака. Це все треба убрати. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає знищити рашистів на Покровському напрямку? Які є перешкоди у військових України? Що заважає знищити рашистів, щоб вони тікали? Хтось закриває шляхи надходження зброї, надходження підтримки.
Будуть намагатися, щоб переговори були, щоб велися переговори. Але це все обман, ні в якому разі. Ні, ні. Тут це тільки ловушка. Це дуже хитрий план такий, щоб потім зненацька продовжилася атака. І ну, це погано. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистські. Відкриває дороги і шляхи на перемогу для військових України на Покровському напрямку. Надходить вся необхідна зброя, все, що треба для знищення рашистів, щоб вони тікали, щоб відступали. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються. А в них так і є, в них там серйозні проблеми. Наші військові матимуть гарні, дуже це артилерія. Це хорошо. Великі втрати у рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян, тікають, лякаються від на Покровському напрямку. Більше не лишається жодного рашиста. Всі тікають, відступають. Ідуть вбивати себе, там Путіна, Москву нападають. Буде так і так є. Більше не зможуть рашисти продовжувати атаки. Руйнується повністю вся логістика рашистська. Більше не мають зброї, живої сили. Не надходить підтримка до рашистів. Буде так і так є. Абсолютна перемога України, військових України. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу на Покровському напрямку. Українцям ніщо не заважає знищити рашистів. Буде так і так. Дорога відкрита. І зараз я хочу подивитися Курахівський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити рашистів. І які плани у росіян на Новий рік, на період свят, цих святкових днів щодо Курахового?
Вони якось тероризують якусь дорогу. Так. Да, вони хочуть одрубити, повністю перекрити, покласти, щоб нічого не пересувалося, щоб нічого не рухалось. Є дорога, через цю дорогу йде зброя, я так розумію, і вона дуже важлива. І це їхній план. І ще знову виходить така, як з неба, атаки з неба. Заперечую повністю весь негатив, убираю. І інформатори присутні, діти. Не знаю, там, чи є там діти, але такі, це молоді люди і жінки. Інформатори. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше нічого не заважає військовим України. Ага, і ще, що планують робити саме на період Нового року? Оці дні рашисти на Курахівському напрямку. Вони хочуть, щоб зруйновано було вщент якісь шляхи, дороги, мости, може якісь є переправи, там, чи річка, чи щось таке. Будуть робити, коли вибух, і розсипається, чи це мінування в них таке, ну це така, може це, може хімічна зброя. Ну, там будуть блокувати саме пересування. Ну і вийшла карта, що захочуть переговори, домовлятися. Тут будуть просити припинення вогню. Заперечую весь негатив, убираю, щоб знизилась кількість вогню. Заперечую весь негатив, убираю. Да, хочуть домовитися, закрити повністю, щоб не було вогню. От. Але це тільки, це вони навмисно роблять, щоб врятуватися, бо вони дуже бояться цього вогню, що там зараз може надійти, може якась зброя. Ну, от для них це жах. І якщо так продовжиться, вони змушені будуть відступити із цього напрямку.
На великі втрати. Отсікаю, одвертаю на віки вічні рашистів від Курахового. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Від усіх військових України і на Покровському напрямку, і на Курахівському, взагалі на всіх напрямках фронтових, де зараз перебувають військові України, цивільні люди, українці, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвертаю, одвожу, повертаю назад. Звідки запускають, туди їм і падає, а особливо ті, хто дають накази, хто видає накази на обстріли, на наступ. Хай йому в голову летить, його нищать і більше він наказувати не зможе, воювати більше ніколи не зможе. Буде так, так є. Прошу, допоможіть. Більше немає змоги, в рашистів більше немає артилерії, зруйновано повністю всі склади із ракетами, бомбами, снарядами, дронами, з усією вибухівкою. Більше немає чим воювати. Не мають зброї. Знищено повністю всі склади з боєприпасами і заводи військові. А ще зруйнована вся авіація військова. Більше військових літаків рашистів немає. Всі знищено, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, на всіх напрямках військових, прошу допомоги. Для військових України захист міцний і вдень, і вночі. І прошу, одведіть, одверніть рашистів і відкрийте шлях нашим військовим на перемогу, на деокупацію, звільнення України. Буде так і так. Та буде закрите небо над нашими військовими. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так є. Добре, на цьому я буду завершувати. От, дякую всім за увагу і до зустрічі!